Так люблю робити ось цю штуку, <laughs> з машини згрібати сніг, це так прикольно. Клас. Снігу насипало сьогодні вночі просто нереальну кількість. Взагалі, дивіться, який шар. Клас. Нарешті нормальна, справжня зима зі снігом. Крутяк. У нас ще є трішки часу до роботи і вирішили сьогодні погуляти біля замку Любарта. Це така в Луцьку туристична, досить популярна частина міста. Ось так. До речі, на 200 гривень воно якраз замок Любарта зображений. Часто всі приходять, фоткають 200 гривень на фоні замку Любарта. Ось так. Покажу вам ще так. Тут, до речі, завжди дуже так тихо, спокійно. Якась така атмосфера. Кавова вежа. Тут ще є знаменитий ось цей заклад української кухні. О, є в нас 200 гривень. Супер, ну потримай мені рукавицю, хотіла сказати. Ну ладно. О, ось так. Ось так. Прикольно. Класно. Ось всі завжди роблять всі таку фотографію. Хотіла вам ще показати, такий у нас є величезний костел Петра і Павла, але зачинено. Ось такий великий, тут грає орган. Ми разок на нього тільки потрапили, і нам дуже, в принципі, подобається орган. Але сьогодні закрито, не знаю, більш щось на орган ми не попадали. Ось, і ще тут є підземелля, ось ці чорні ворота, там ми ходили на екскурсію. Давно це було? Я б ще раз ходила, бо я вже й забула, що там було.
Ну, там були всякі скелети, черепи.
Та черепи, всякі кості. Але зараз щось так пусто, нікого немає. Тут часто на екскурсії приходять, дітей привозять зі школи, от підземелля квадрального костелу.
О, зараз для дорослих 100 гривень, для дітей 50.
Ну, недорого, недорого. Індивідуальна екскурсія навіть є до 5 осіб 500 гривень. Це з людини чи це за все? А, індивідуально, ну да, типу, якщо до 5 осіб 500 гривень, ну так.
Для п'яти осіб. Класно.
Ось так. Це така теж масштабна штукенція. Тут дзвінниця, та, або ось дзвін, дзвони.
Дзвіниця.
<laughs> Ну, тут висіли багато, напевно, дзвонів.
Угу.
Якось так. Ну, це все треба читати, бо ми то.
І закликали на богослужіння.
Так. Щось таке. Ну, в принципі, тут є таблички, можна все почитати. Можна, в принципі, тут частіше гуляти і взагалі подивитися цю всю історію. Ну, в принципі, цікаво. Це все знати, дізнаватися і бачити ці споруди. Бо коли вже знаєш якусь історичні такі факти про цю споруду, то дивитися на неї якось цікавіше. Так, ось бачите, це дзвіниця 1725 року. Вона дуже стара. Клас. Тепер ми приїхали з іншої сторони парку. У нас тут такий ще прикольний луцький парк. Тут для дітей такі атракціони ввечері дуже гарно, тут все так світиться. Краса. І тут є така величезна гірка, де, по ідеї, має бути Віка. Ми мали ще й купити тарілку, а ніде не знайшли таку, щоб з'їжджати. Ми якраз як перед від'їздом в Азію тут катались, була якраз така остання нормальна зима. Красиво.
І ми якраз купили матрас, а у нас була така величезна клійонка.
Ага.
Це вже чую, Віка кричить, ні?
Не знаю.
По звуку якось дуже.
Ого.
<laughs> Боже мой, ще й перестрибнув. Ну і в нас була така велика клійонка, і ми на ній приходили сюди.
Бо.
І на ній з'їжджали, було дуже класно.
Происходило, це просто капець.
Так, а от і Віка.
Віка на голові поїхала. Да, Віка на голові поїхала.
Є тут одна Віка, друга ганяють.
Да. Давайте їдьте, йдіть наверх. Віка, давай разом.
Давай, Віка, покаже.
О, тебе новий чехол.
Прикинь.
Якби ви прийшли раніше, ви бачили, як я тільки що ти так кричала, це просто.
Давай разом. Віка, побігли.
Все, Олег вже взяв чиюсь тарілку і їде.
Зараз тато поїде. Чуєш, тат, їдь з самого верху.
Блін, тут гірка така знатна.
Ноги не склали.
Віки на лице таке видно було, в неї лице було
Да?
Я, коротше, їду, я така а!
таке.
Я це так орала, що це просто. Ми їхали прямо з отого верху. Ой, зараз малий їде.
Ой, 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 ой. Боже.
Тут вже один пацан вдарився лицем сюди.
Та я пам'ятаю, тоді не було цієї штуки, було просто оцей забор, і він був поламаний. Оце прикріпили.
І зараз вони тепер їдуть.
Оцю штуку поставили, його не було. То була така дирка.
І вони б'ються в стіну.
Все, в забор.
<laughs> Повезло, повезло.
Я не знаю, як вони так тормозять, бо я тільки що їхала, ми прямо з того верху
О.
Да.
їхали.
Я кросовок згубила.
<laughs> Молодець, це як?
Ой, диви, що собака прибіжала.
О. Йо-майо. <laughs> Це капець.
Віка, йдемо разом.
Олег, 5 рочків.
Класно.
<laughs> Класно.
Даша, ти зі мною чи з Вікою хоч? Зі мною.
А ти чого не їдеш? Давай. А чия це тарілка?
Ну, ми троє не поїдемо, звісно, давайте бігом.
Віка, їдь з нами. Ідеш з нами?
Та ну куди? Я ой, все.
Так, а Віка їде геть аж не звідси, а звідти, з іншої гірки.
Класно.
<laughs> Якраз.
Ха-ха-ха. Клас.
Зняла.
На, да.
О, чути, що Віка їде. <laughs> Віка, тільки не тормози їх.
Я.
А вони самі, диви, не доїхали, не дольот.
Віка, тримай.
<laughs> Ой, капець. Що так кричати було?
Це страшно, я так кожен раз роблю.
Страшно? Даша, тобі було страшно? Що, перекус снігом? <laughs> Ти голодна? <laughs> Ні?
Зараз Ваня прийде.
І так, де та Віка? Во, летять. Ой, йо-майо. <laughs> Це капець.
Чекай, і він, коротше, отак от вдарився, в нього аж так ноги зложили.
Ну, а такий мав бути кадр. Хопа! Є. <laughs>
Ой, там собака їде.
Ще й собака їде.
Ну, вона біжить.
<laughs> Ой, прикольно. Але людей, до речі, багато, дітей трохи є.
Даша, йдеш додому? Йдеш?
Я себе боюсь.
Гу! Єбой! Єбой!
А я казала, зійдіть!
Я їм кричала, щоб вони зійшли. Нормально?
Вообще топ. Добре, що я на траті не поїхала.
Ага, бачу.
Яй!
Віка, треба було йому не казати, зробити пранк, знести того малого. Так, тут у нас гірка, а тут залишки. Знаєте, якась троща. А тут всі ці валяються. З'їжджені оці тарілки. Ми, до речі, також, у нас було тарілки, напевно, 3 чи 4. Всі поломані, всі мусили викидати вже все. Ми вже мусимо йти додому. Хоч тут так весело і прикольно, я би ще стояла, дивилася, каталася, але все. Нам на роботу. О, Олег знайшов поджопник.
Ага.
<laughs> Такий.
Капець.
Та, слухай, тут таке реально якась троща була. Все, ми мусимо йти додому, на жаль. Я би ще тут побула, але все, на роботу. Мінус тут, що на роботу потрібно йти на 4 вечора. Зранку встаєш, поки їсти, поки туди-сюди сходили, це ще на базар. Погуляли біля замку Любарта і все, мусимо бігти на роботу. Але плюс, що більше тут висипаємось, бо ти собі можеш встати, коли захочеш, бо тобі все одно на роботу на 4. В Азії менше спали, але в 12 дня вже все, вільні собі, куди хочеш, туди їдеш. Не прив'язаний до часу.
Більше гуляли.
Та тут постійно зранку встаєш і постійно моніториш годину, щоб не забути взагалі про роботу і не запізнитися. У нас якраз ще годинка залишається, прийти додому, пообідати і все, і на роботу. Хотіли ще сюди зайти в парк, але вже не встигнемо. Тут теж дуже красиво. Таке все в снігу. Клас. Давненько снігу не бачили, то я би гуляла і гуляла. Мені навіть і не холодно. Знаєте, бо інколи там ліньки виходити на вулицю, холодно. А мені наоборот по приколу. Повернулись додому і розбираємо те, що купили на ринку. Купили, до речі, дуже багато фруктів, тому що в Азії привикли постійно їсти фрукти, а тут якось так, знаєте, з цим важче. Купили банани. До речі, в В'єтнамі вони коштували 30 гривень кілограм, 30-35, а тут 75 сьогодні купували. Мандарини. Це в нас що? Боже, навіть забула, як це називається. <laughs> Гранат. Я його не дуже люблю. Олег більше любить гранат, а я більше люблю ось такий гранатовий сік. Купую такий 100%, звичайно, читаю склад, щоб це дійсно був гранатовий сік, не розбавлений. Мені більше заходить. Далі це ківі в нас. Хурма, обожнюю хурму. Чого бракувало в Азії, це нормальної хурми. Олег її взагалі з вікою не розуміють, як таке можна їсти, а я від неї просто балдію.
Яблука голден. Такі, ну, щоб були солодкі. Апельсинки. Ще якась мені жіночка вкинула яблуко, каже, це вам на пробу. Навіть не знаю, як воно називається. Апельсинки. Ну все, ну все одно малувато фруктів. Я би вже якогось з'їла кавуна, <laughs> наприклад.
Дуріана.
О, дуріана, точно, дуріана. І на обід у нас сьогодні буде смажене м'яско. Напевно, їсти вже його будемо на роботі, бо не встигаємо. І тут вариться рис. Ну, це, знаєте, що такий теж азійський вайб. Рис і м'ясо. <laughs> В Азії, коли не встигали, теж завжди швиденько готували, ну, бо воно швидко готується. Рис, до речі, варимо такі в пакетиках за АТБ. Своя лінія, в АТБ його купую, мені здається, він найкращий. Багато різних пробували варіантів у цих пакетиках рис. Але іменно ось цей мені подобається найбільше. Ось такий. І зразу собі кульочок вариш, така порційна. Ну, нам одного пакетика на двох вистачає. Показую вам кімчі, ту, що ми маринували. Ну і тільки потрібно трішечки соусу обтрусити. Я тобі казала взяти рукавички оці одноразові, просто тако стягнути, до речі, соус.
А, ти те хочеш?
Угу. І я тут роблю собі підготовку. Буду їсти на роботі фрукти. От так. Угу. Тако, щоб трішки зібрати той соус, бо воно мені стільки соусу — це перебор. Для маринаду окей, але як їсти, то не дуже. Ось і потім так ножничками чик-чик-чик-чик. І все готово. Дочки над мискою. Все окей. Пойдет. І тако зразу її порізати порційно. Ну, щоб вилкою зручніше зразу брати. Я просто це роблю лівою рукою. То мені не дуже зручно. Опа. Ось так. О, так. Смакота. До речі, до м'яса вона взагалі супер-пупер. Ми часто якраз в Азії купували, ну бо там її можна купити в будь-якому магазині. У нас так сильно не купиш. До речі, є в Тамтамі, ми пробували. Ну, виглядає так, як має бути, але на смак взагалі ні. Ну, це корішок викидай. Це у мене тут тарілка щастя. Просто, ну, звісно, дуже естетика виглядає. Там ще десь закопаний банан, хурма. <laughs> Все таке, я думала, ну все гарненько мені влізе, але не влізло, ну нічого, нормально піде. І так з'їсться. Кімчі, тут же рис, і зараз м'яско, і все. І на роботу. Так, наступний день у нас починається з розпаковки посилки від Дениски. Дениска — це мій дружбан. О, це щось з цього, ні? А, це манго сушене, о. Денис знає, що я люблю, за чим я сумую. І це свічка. Так. Свічка. Я просто приходила до Дениса в гості, і він привіз таку свічку собі, а я кажу, а чому мені ні? І він мені її передав. Я його просто так замахала з тою свічкою, що в нього не було варіантів. Але класно, ну чекай. Це така новорічна, типу, як іграшка.
Угу.
А ну, клас. Прикольно. Я дуже люблю свічки.
Сьогодні знову активний день, гуляємо, на дворі така класна погода, стільки снігу нападало, просто капець. Ну, якось гріх не вийти на вулицю. Але сьогодні гуляємо по справах. Ходили на Укрпошту, Віка замовляла, якусь хотіла собі книжку читати. Далі забрали Дениски подарунок. Це свічка. Дякую, Дениска. Я його з цією свічкою так задовбала, <laughs> що він вирішив, що щоб йому зберегти нерви, то краще мені відправити. <laughs> Ось, та й все. Йдемо, ще потрібно в банк зайти. Йдемо пішком, бо нам аж в центр. Потрібно трішки прогулятися. А назад побачимо, можливо, і на тролейбусі, залежно, що там у нас буде по часу. Все, справи всі повирішували. Зайшли в ось цю церкву. У нас тут вона в центрі. Така красива. Ми завжди в неї ходимо, нам вона подобається. Ще задонатили на ЗСУ, там хлопці збирали. І мені дали ось такі парфуми за донат. Прикольно. Тільки подивіться, тут написано російською. Це якось дивненько. Ось. Так що на сьогодні добрі справи зробили. Йдемо в ЦУМ в Сільпо. І ще купили свячену воду. Вчора у нас було водохреща, сьогодні купили ось таку свячену водичку. І все, зараз в Сільпо. Нам потрібно яйця. Хочу зварити щавлевий борщ. І додому. Ну, можливо, ще зайдемо на каву. Ми то, в принципі, тут ми встигнемо світлофор. Тут не так часто п'ємо каву, як пили, наприклад, в В'єтнамі кожного дня. Тут у нас є вдома кава, то ми трошечки не встигала на світлофорі. Ось, ми п'ємо вдома, тому що вдома, ну, в Україні вдома пити каву це в 10 разів дешевше, це раз. А по-друге, у нас є кавомашина, то нам, в принципі, нема сенсу її десь пити. Але так, інколи як виходимо, то можемо собі дозволити таку розкіш, як каву не вдома. <laughs> Тому що у В'єтнамі кожного дня десь ходили. Завжди після роботи, Інка, Женька, і погнали. День починався з кави. А тут не так. Таким видом мали пити каву, але прийшли сюди, зайшли, і я побачила суп зі шпинату, крем-суп. Ну він прикольний. І вирішили, що ми будемо їсти крем-суп, а каву поп'ємо все ж таки вдома. <laughs> Але прикольно, з таким видом там гарніший вид, бо там, ану, прямо голову. <laughs> Там вид на церкву, на центр гарніше, але там все зайнято. Я навіть не думала, що тут стільки людей може бути. Тут майже всі столики зайняті. У всіх обід. Вернулися додому, як я вам і казала, ми всі ходили в сільпо за яйцями, купили яйця, але, як завжди, крім яєць, ще купа всього потрібно. Ну, це такий хліб. Далі мені щось приспічило ось такий маковий рулет. Далі це до борщу, чесникові булки. У нас сьогодні якийсь булочний день. Далі Олег захотів знову якусь цю курку. Цыпленок табака вона називається, щось таке. З макаронами це буде на вечерю. І ще ось такий сир.
З грецьким йогуртом. Це ми таке на роботі ввечері, десь година 11, там перед сном. Ми до 12 працюємо, то десь тако можемо 11, пів 12 їсти такий сир з йогуртом. А я собі взяла ось такий сирок, йогурт Активію. Все, всі наші покупочки. І ще показую вам книжку Віці замовили ось таку «Смертоносні тварини». Жесть, назва. Я б таке не читала. <laughs> А Віка, наоборот, любить таке там до всяке вбивства, щось таке незрозуміле якесь дичинатка. Ось книжку, до речі, Віка цю побачила в Аврорі за скільки? За 440 гривень, так? Якось так.
За 399.
А, 300, 400 гривень. А ми купили за 250. Хтось із Рівного нам переслав, ну теж якась людина купила, прочитала. І ми купили за 250. От, економія має бути економна. І ще ось ці парфуми. Ми, ну, те, що я вам показувала, за донат мені дали, я тільки що їх понюхала, відкрила. Знаєте, мені що нагадує такий запах, як колись нюхали ось ці Avon. Такі, знаєте, типу сторінку натирали і нюхали щось дуже прям схоже. Ось і все. Так і день, в принципі, у нас і пройшов. Знову дуже якось швидко. Зараз ще тільки зваримо борщ, ще 1,5 години чи дві до роботи, якраз поки зваримо борщ, поки пообідаємо і все. Віка йде на танці на четверту, а ми на четверту працювати. І день закінчився. Угу. Слухайте, ну і погодка взагалі крутяк просто. Я йду на нігті. Олег іде зі мною, бо сказав, що мене саму не пустить, а то мене замете. <laughs> Він мене буде потім розкопувати.
Ага.
Ой, тому йдемо двоє. Навіть машину не брали, бо дороги просто її не видно. Але це так круто. Стільки снігу, не знаю, мене це взагалі пре. Звичайно, багато дискомфорту людям, але це дуже круто. Просто йду такою копаю сніг. Це так круто. Давно стільки снігу не бачила. Клас. Поки я була 2 годинки на нігтях, снігу нападало ще більше. Він просто падає без перестанку. Клас. Це нагадує якесь дитинство. Такі зими були ще в дитинстві, такі кучугури снігу. Це капець. Дуже круто. О, давай покажемо мій манік новий. Та що, манік? <laughs> Зніми. Блін, ну прикольно.
Ага, мені подобається.
Такий перехід дуже гарно. Треба ближче.
Такий поні.
А ну чекай, ну сфокусуй мені, нажми на фокус.
Чи як він називається?
У мене одна рука робоча, просто о, щось типу, ну коротше.
Ага. Це як це?
<laughs> Що, My Little Pony.
Єдиноріг, єдиноріг він.
<laughs> Ну прикольно, клас.
Та-та-та, щось типу та.
Гарно, гарно.
Ну, круто.
Вернулася додому, червоні, червоні носила, дуже круто. Не знаю, погода просто взагалі шикардос. Я йду довольна як слон. Це, напевно, я собі таку погоду замовляла <laughs> на цю зиму. Клас, снігу просто нереальна кількість. Звичайно, багато мінусів це все приносить. Машини просто не їдуть, а сковзаються по дорозі. Але крутяк. Нігті зробила. Боже, манікюр це вийшов 1000 гривень. Я в шокі, я в шоці. Віка, скільки? Стільки. Привітики.
Тут Віка живе своє краще життя під одіялом з борщом.
Я теж.
Зацени мала.
За це 1000.
Ага. Класні, гарні. Віка нічого не розуміє. Тепер наступна йде на вулицю гуляти. Вдіває три пари шкарпеток зимових.
Ні, сьогодні дві вирішила.
Дві. Перед тим було три, сьогодні дві. Три вже забагато, та?
Ну, в мене це таке відчуття, що порвуться мої взуття моє порветься.
Ну та, взуття не витримає стільки шкарпеток. Ще й махрові, це капець. І Віка йде на гірку.
Блін, а що я не так роблю? А, я все правильно це.
Не той. <laughs> Ну та, на вулиці така заметіль, що це капець. Віка в дві пари штанів, дві пари кофти, двоє шкарпеток і можна йти. Екіпіровка супер.
Ну.
<laughs> Точно не замете тебе.
Та ні.
У нас ранкова метушня, бо я готую сніданок, Олегові смажу такий вівсяний блін, додаю фрукти заморожені. А Олег мені ходив в спортзал і купив круасана. Один одному зробили сніданок. А у Віки на сніданок тут буде такий, вона собі зробила грецький йогурт і також з фруктами мороженими. Смакота. Ну і ще буде кава. Слухайте, дивіться, як круто. У нас розкопки машини, просто скло взагалі нічого не видно. Вау, оце сніжку наваляло. Ми тут з Олегом проводимо розкопки, дивіться. О, клас! Ми просто давно ніде не їздили. Я думаю, це видно. По кучугурі снігу видно, що машинами ми користуємось рідко. <laughs> Ну, нам просто особо та й нема куди їздити. Крутяк. Оце сніжку. Олег там щось шукає. О, яка щітка. Прикольно. Нам дали ще лопату. Теж саморобна, тому що лопата зараз в Епіцентрі 2000 гривень. Ну, знаєте, як в нас все буває. Випав сніг, потрібно і ціни піднімати. Ось. Ні, ну, снігу так прилічно нападало. Клас. Оце в нас зараз буде робота.
Ну, що прикольно.
Ага, а вона типу довша, вона там зверху може зняти. А така гарна шапочка. <laughs> Я тішусь, як мала дитина. Це капець, стільки снігу, мене прямо аж пре. Крутяк, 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 крутяк. Ми чистимо машину, бо хочемо поїхати. Олег хоче купити рибу на базарі, щось там готувати. А мені потрібно в АТБ, хочу купити Віці оці йогурти знежирені, що Віка, ну, з ягодами собі мішає. І все. Віка з нами вже сьогодні не виходить. Дитина вчора дуже добре погуляла, сьогодні вже чхає. Підозріло, то вже сидить вдома, тільки на танці піде. Оце ж я вчора знімала відео, що вона вдівала дві пари штанів, шкарпеток, кофти. Вона пішла в другій годині дня, десь 2:30, а прийшла в 9:00.
Це був явно передоз по гірках. Прийшла вся побита в синяках. Добре, що хоч руки, ноги на місці. Так, забула, що вам сказати, ми що це ж виграли мультипіч. Ну, не ми, тато щось купляв нові лінії, виграв мультипіч і лампочку. Лампочку забрав собі, мультипіч нам. <laughs> То приїхали, треба забрати. Чи забрати сьогодні, чи не сьогодні, не знаю. Дивіться, пшикалка примерзає, все зразу на ходу. Олег нечайно пшикнув, щоб помити скло. Ну, нечайно. І воно примерзло. <laughs> Диви. Все оце синє, капець, просто примерзла штука ця.
Так, я бачу, я бачу.
Ні, ну їздити в таку погоду, я вам скажу, це теж ще прикольно. Де розчищена дорога, то ще більш-менш норм. А от там, де не розчищена, такі, ну, між вуличками, щось таке, ну то це, звісно, не очень. Ну що, мультипіч не забрали. Сказали, вам зателефонують, хоча нам сказали прийти через 2 тижні, пройшло 2 тижні, але ще немає. Ще щось там в них не знаю що. Сказали, що зателефонують і ми прийдемо. А зараз їдемо на базар за рибкою. Ну, якщо там в таку погоду ще ту рибу хтось і продає. І сьогодні чомусь 2 ринки зачинені. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, через сніги, але все зачинено. Дуже дивно. Ми приїхали в там-там по рибу, тут є також свіжі карпи. Поки Олег там розбирається з рибою, я гуляю там-тамом, щоб не бачити цього вбивства, бо я цього не люблю. Рибу я люблю їсти, але не приймаю участь в її вбивстві. <laughs> Но в там-тамі зробили такий відділ цілий акційних товарів, тобто те, що скоро спортиться або вже спортилось, роблять мінус 50%. Взагалі це супер ідея, так як в Таїланді, але подивіться, що продають. Це жах. Ну це жах. Але саме гірше, знаєте що? Що ніхто цього не з'їв. Ну вони ж могли раніше зробити цю акцію, людина за пів ціни би купила і всі були б щасливі. І магазин заробив, і людина з'їла би. А тут просто, ну це ж викидати, куди таке продавати, це ж жах. Просто в Таїланді є така штука, у В'єтнамі є така штука, але там я вам неодноразово показувала, які там продають продукти. А тут, ну подивіться, все в плісняві. 124 гривні за перці? Це без знижки чи знижкою? Ну нехай навіть 60 гривень дати за таке. Це жах, боже, люди добрі. Виноград. О, це взагалі шикарно.
І за.
За скільки тут немає ціни? Ні, ну мали би совість, ну чесно, мене це так вбиває, ну це просто. Ну для чого таке продавати? Подивіться, пообрізали отаке. Ну то ж дайте людям нормально щось з'їсти.
Бачаєш червоно?
Це редька?
22 гривні. Теж з мохом.
З мохом редька. Та тут все з мохом. Я в шоці, чесно, для чого таке? Для чого його взагалі виставляють? Подивіться, цей виноград. Він то теж вже своє віджив просто. 157 гривень. Жахіття, просто жахіття.
Тут і запах відповідний стоїть.
Та тут запах навіть такий самий.
Я не розумію.
Лимони. Ну це вже все. Куди такий лимон кинути? Вони м'які.
Для кого це продукт?
Та, це просто, ну це страшно, чесно, це просто страшно.
Це як секонд-хенд для продуктів.
<laughs> Скупилися. Поки Олег купував рибу, я гуляла по магазині, потім вже прийшли на касу. Поклав Олег ту рибу на ленту. Добре, що я трішки відійшла. А нам її почистили, ну вже все там зробили. І вона як зашевелилася, люди добрі. У мене ще серце б'ється до цього часу, це просто капець. Це капець. Тому йдемо додому, Олег буде готувати свою рибу. Фух, недобиту. Я тепер сумніваюся в їхній чисті. Тому що ну, мертва риба, яку вже там заглушили, не знаю, що з нею робили. І її просто той лежить на ленті і тільки підскакує. Це капець. Це стрес. У мене стрес. Так що так, Олег буде готувати рибу, я буду робити щось своє. І все, на вечір фільм, бо ми сьогодні на 12 ночі на роботу. І все, ось так пройшли наші ці пару днів. <laughs> Тому на сьогодні вже буду завершувати цей влог. Всім пока-пока!